Христос воскрес! Приїхав я з самураєм в село Заріччя. Нині самий, оператора нема. Дивіться, скільки там коней. Приїхали крити кобилу. Зараз все покажемо, розкажемо. Дивіться, скільки тут коней. Тут самурай у цім табуні має погуляти. Самурай, Харі, крити є що. Прррр. Так, йдемо трошки трясе, вибачайте, бо я самий із жеребцем. І хочу вам трошки показати гарної природи, скільки багато коней, гарно на природі пасуться. Зараз, може, хлопці поможуть, візьмуть жеребця. Самурай приїхав до Заріччя, нагадую. Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Надвірнянський у вас, так? Так що йдемо, будемо зараз крити кобилу, покажемо, що яка. Прррр, самурай.
Вуйко, то файно, ні?
Так. Покрили ми таку кобилу, хто пам'ятає, я вже її показував на каналі. То є лошечка по Гермесу, вона була жеребна. Скільки їй років?
двадцять шість, двадцять сім, я знаю кілька.
двадцять шість двадцять сім років. Це вже яке лоша по щоту?
То то рік не мало лише, бля.
Одний рік не мала, а так кожен рік. Ну то це яке по щоту? Десь двадцяте лоша.
А хер не знає, то у мене лише четвертого.
Та більше як двадцяте, бо як кожен рік.
А ти казали, що кожен рік, я де одного року каже не мали, я не знаю.
Тут є такий лошачок біля неї. Хлопці тримають самурая. Самурай тут попав у гарем такий, що тут роботи є на тиждень. Е, дивіться, хлопці, ситуація така. Кобилі двадцять шість років, кожен рік лоша. Один рік пропустила.
Сука, не...
Тебе? Ні. Е, і дивіться, що, кобила бере жеребця з першого разу, не треба багато гонити, раз жеребець скаче і кобила приймає. Кобила, коротше, така. Чи жеребець плідний, чи не плідний, але кобила жеребна. Ні, ми трошки жартуємо. Беріть її, проженіть.
Той рік я переводив два рази. Перейшла. До, до те.
Перегулювала, так?
Перегулювала.
Ну, та це буває.
Перед торік тим Гермесом та ніхуя, тим, он тим такі раз йшла.
Від Гермеса зразу, з першого разу.
Та й то та сива такі, блядь.
І від цього теж, я думаю, що з першого разу візьме. Отака кобила, двадцять шість років, і хлопці ще раз рішили покрити. То сьогодні скільки лошачкове?
Вісім день, дев'ять, дев'ять день.
Дев'ять днів сьогодні лошачкове. Переважно вона так і криється на дев'ятий день, так?
Я.
Дев'ятої днини раз жеребець скаче і кобила зразу приймає.
То ні, як не буде раз, то буде два.
Ну, та це таке, це ми вже не годні знати, будемо бачити.
А, ти, самурай, блядь.
Кобила старша, але матка така невеличка, гуцулочка.
Плюс кіло ще туди.
Але лошета та, лошета дає гарні і дуже добра матка, кожен рік лоша. От зараз я покажу е, лошечку. Лошиці вже рік, так?
Є. Такі два, там такі.
Ця чорна лошечка, це є від Гермеса. Дивіться, яка кобила невелика. То лошиці вже більше.
Ні, трохи менше.
Ну та плюс-мінус, але файна лошиця. Це попередня лошиця чорна по Гермесу. Нагадую. Ця куплена. І оцей.
Ні, це не куплено, це так від неї.
Це від неї, так?
Ось ще біла так від неї.
Ага. Все, зрозумів.
Це по тому Московському якомусь.
Це все, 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 я в курсі, я знаю, котрий, що Івана був. Це е, дві рідні сестрі, це їх мама. І зараз є коник, рік у рік кобила дає лошата. Ну це такої матки дуже рідко, я скажу. І щоб з першого разу брала жеребця, ну максимум, якби щось перегулює, то другий раз вже точно бере. Це вже провірена кобила. Дівчата, ви туди не йдіть, бо ви ще молоді.
А ще ще палець мала, а мене такі он десь он, я такий огір маленький, таскачу вже. Вісім місяців має.
Ну та й крийте.
Ну як, та й на систему він не гониться натягнути, блядь.
Ні, яка впускайте на малу.
Ні, ні, на, на, на я десь пущу, а за місяць на сусиву, а на цю ні, нахуй на малу.
Ні, ні, на, на дережку, на дережку.
Я десь пущу кільце. Так буду хотіти, вона десь в тому дві неділі хотіла.
Ага, що дві неділі як палилась.
Я.
Ну то вона десь через тиждень буде хотіти.
Війна. Або десь і так хотіла.
Гарна дережка. Щось продається чи ні?
Ні, лише буду продати до біле. Це маленький огір.
Так, ці кобили всі молоді не продають.
А кобилу вже віддав га.
Кобили молоді не продаються. Дивіться, яка тут гарна краса, дивіться, яких коней зайшлося. Зараз літо, коні на випасі. Тут у Заріччю багато коней хлопці ще тримають. Це ще не всі коні, там ще з тої сторони пасовиська є. Просто вони не, не чують, що приїхав жеребець. Це майже все кобили тут, так? Кобили з лошатами.
Два коні, є два коні. Оцей кінь.
Гарна дуже природа, хвойний ліс,
Вон там ті два, вон ті, ті два.
гарне пасовище. Це просто не можеш е, налюбуватися такою картиною. Це дуже емоційно побачити таку картину. Це в дійсності як картина. Дивіться, позаду гарний ліс, гори, гарне пасовище зелене і коники ходять. І там ще є, якщо буде видно, зараз приближу. Бачите, друга партія коней.
Дуже це, дуже це гарно виглядає. Дуже гарні, приємні враження. Красиво. Дуже красивий пейзаж. Вималювався. Коні собі вільно ходять, ні електропастуха немає, немає нічого. Пустив собі, коні ходять. Так, тутка ці всі одного господаря, кобила криється самураєм, нагадую. Ми приїхали в село Заріччя, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Ця десь чоловік буде два тижні як гуляла, їй два роки. Буде палиці і так само буде критися. Та де, ні. Це за, за дорогий кінь би його туди пускати таку. Тут зараз, о!
Новими дошками, все піздець.
Дивіться, тут приїхав Василь. Приїхав мій колега, дошки нові, зірка запряжена.
Ти не помалював, блядь. Не успів, коли від чого справа приїхав.
Вася, чого ти не помалював?
Не успів.
Не успів? Що скажеш?
А що сказав, що? Що сказав? Кажу, один чоловік в мене міцніший.
Ха-ха-ха.
Здорово. Що тут казати?
Дай Боже здоров'я. Ну, ти видів харі, видиш цього.
Іди йому ноги помий, Вася. Ти, я Андрію, бля, ну.
Забігти з водою?
Йди.
Я ще не утопив.
Блядь, би коні не пішли на.
Та не піду там коли, ні?
Ні, то ти добре тримай ти.
Що?
А ні, то будеш разом з ним бічі через потік.
А, що буде тут?
Дивіться, гарно Василь над'їхав, Васах новий.
Зараз приведе, ходи.
Зірочка покрита, покрита самураєм. На жаль, лошадку, я вже казав, побили коні. І лошадка немає. Лоша було по харі. Зараз жеребна самураєм. Гарна картина вже. Я йду туди ближче. Це був би... Це був би... О, пастух. Оце електропастух побіг за кіньми. <laughs> Ж... Живий. Гарна картина. Гріх не песик, кінь дав ногу песикові.
Він що лізе під то?
Гріх не прийти до такої ефіри. Дивіться, хлопці, все новеньке. Віга, це мені такі теж зробиш?
Ну а що ні, давай фільм.
Дивіться, футер торба. Все як має бути.
Ні, там цвіки.
А я цвіки.
Цвіки ще лише не ще навіть не були ніде, аж приїд.
Це зірка
Ще сідашку зробити треба, сюди якусь знаки без мені дав спинку.
Василева.
Маєш лишні?
Не, красуня Василева.
Пойду його.
Гарна, гарна шкіряна шлея з червоної шкіри. Все так, як має бути. Хлопці люблять цю справу. Файно, ну. Шкода, шкода, дуже шкода. Але як маємо, так маємо. Шкода, що вона втратила лошадку. Але Бог дасть, на другий рік буде друге. Отакі, такі у нас справи. Так самурай приїхав працювати. Хлопці купають самурая.
Коли Івана стійне, я дай малого. А ну наїзд. Юрка. Юрко, Юрко навіть не здіймає з машини без нього.
Та чого от коням його пхати, якої сраки? Та ви і так уже в кадрі є.
Я хочу, я сказав.
Але чекай, на я його. А ну на я його візьму на цих горах, на цих пейзажах. Ох, картина, красота.
Файно спідкував.
Та.
Ну, на, що ти накинув хуйню на себе?
Все, тримай його з того боку. Хлопці молодці. Люблять коні, люблять гарну справу. О, прийшов старший майстер.
Вася, я зробив дошки де? На шруби вже вічні будуть вже.
Знаєш, Василю, вже тебе зганили. На мах.
Я вон ти зробив так і на шруби потріскали. Ось ті поробив все, блядь.
Нічого, хлопці, я беру, які є. І на шрубах, і на цвіках.
І забули, де?
Так, поза кіко я цей. А, він на саморіз взяв, то пусте. Е, пукає саморіз. Як десь потисне вагає, то пукає. Цвіками і гачкувати.
Я тим, блядь. Болти.
Або на болти. Але нічого, я би це перекрутив собі, то що. Отакі в нас справи.
Він довше зробив, що вона на більше як три метри, ні?
Дуже гарно. Оце просто. Тут лише сідати і на це дивитися.
На сідачку, блядь, моцно має.
<clears throat> Отакі у нас, друзі, справи. Нагадую, ми були в село Заріччя.
Це надо.
Покрили кобилу, хлопці мені допомагають справлятися і тримають жеребця, бо я трошки познімав. Так що, глядачі, підписники, дякую всім за увагу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал. Будемо вам гарного, цікавого показувати контенту. Всі будьте здорові, всім до побачення. Хлопці, вам дякую за допомогу. Пийте кави і розходіться.